Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Пішли розмови про завершення випуску українського розвідувально-ударного оперативно-тактичного дрона «Сокіл триста». триста – це бойове навантаження. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку, заходити в Patreon і використовувати кнопку «Спонсорство». Потрібно це все. Так от, вперше про цей «Сокіл триста» ми почули в дві тисячі вісімнадцятому році. Головний конструктор ка бе «Луч» Коростельов повідомив нам, що за обігові кошти, за власні кошти ка бе в ініціативному порядку розробляється оперативно-тактичний дрон ес триста. На випробовування його планували поставити в першому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Ну, не встигли, почалась війна. На загальний огляд він був показаний на виставці в Об'єднаних Арабських Еміратах, Еміратах в дві тисячі двадцять першому році.
Это вот э, царовская решетка у него на самом деле. Это то, что Арсенал делал. Это что они показывали для тактической тактики. То есть, ну,
ка бэ «Луч» проделала работу по созданию комплекса. Это дозвуковой планер, э, с обыкновенным поршневым двигателем, который имеет скорость крейсерскую двести-двести двадцать километров в час, может иметь больше. Одно из самых главных достоинств — это станция обнаружения и целеуказания. Она необходима для разведки как, э, наземных целей, так и морских целей. Лазерный канал позволяет запускать ракеты по лазерному каналу, которые тоже здесь представлены как элемент вооружения. Вот этот небольшой приборчик, который вот там видит, видите, написано радиолокатор с синтезированной апертурой. Он позволяет лететь на скорости двести километров и полосу шириной пять километров сканировать и передавать с точностью тридцать на тридцать сантиметров. То есть мы в любое время дня и ночи, в тумане, в облаках сможем проут-, проутюжить определенную полосу и передать ее на командный пункт. Оптика вот эта, например, позволяет с высоты там три, пять, тем более десять километров зафиксировать передвижение на дистанции до пятидесяти километров. Это дистанция, которая позволяет избежать зенитного поражения и обеспечить, э, корректировку, э, как артиллерии, так и любых других средств огневой поддержки. Именно такая техника предназначена для автоматического полета и автоматического съема информации. Вот в этом ее цель.
Дрон зроблений повністю в Україні для нашого клімату, з наших деталей і умов війни з Російською, з Російською Федерацією. Тому він дешевший за, за його аналог Байрактар Т Б два і існує в декількох варіантах. Варіант морський має ціну двісті п'ятдесят тисяч доларів за екземпляр. І наземний. Наземний має ціну два мільйона доларів за одиницю. Це недорого. Це недорого. Комплект Байрактар Т П два коштує, коштує сімдесят мільйонів доларів. сімдесят. І складається з трьох е, дронів і е, пункту управління. Ну, виходить, що е, Сокіл триста дешевший в десять разів десь. Ну, бачите, бо він український, він в Україні зроблений. На е, Соколі триста можуть стояти е, три різних двигуна, які забезпечують йому різні умови роботи. Швидкість від вісімдесяти кілометрів на годину до чотири, до п'ятисот вісімдесяти кілометрів на годину. Е, по потребі, ну, по потребі їх можна ставити. Наприклад, на морський дрон можна ставити самий малопотужний двигун е, вісімдесят кілометрів на годину для пар-, патрулювання морських просторів України цілком достатньо. Цілком достатньо. Зате економічність велика і довго літає. Наземний дрон. Йому потрібно прорвати протиповітряну оборону ворога. Йому потрібна вища швидкість. Тому двигуни можуть використовуватись самі різні. По-перше, це двигун М С п'ятсот В. Є варіант, там є варіанти двигу-, цього двигуна з потужністю сімсот або тисячу кінських сил. Двигуни запорізькі, підприємства Івченко Прогрес. Вони забезпечують максимальну швидкість п'ятсот вісімдесят кілометрів на годину, крейсерську швидкість триста тридцять п'ять кілометрів на годину, тривалість польоту три години. Відповідно, максимальна дальність тисячу кілометрів, бойовий радіус чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Е, маю сказати, що для розрахунку, е, дальності і бойового радіусу ми беремо не максимальну, а беремо крейсерську швидкість, ну, таку, на якій літають всі літаки і дрони. Крейсерська швидкість – це швидкість, яка, е, використовує мінімальну кількість палива на один кілометр шляху. Максимальна маса дрона з таким двигуном тисяча двісті сімдесят п'ять кілограмів, бойове навантаження триста кілограмів. Може бути двигун А І чотириста п'ятдесят В два. Це турбовальний двохроторний двигун, він має потужність триста кінських сил, теж Івченко Прогрес, запорізький, український. Такі двигуни стоять на, е, турецькому Акінчі, їх там два штуки. Дуже хвалять ці двигуни. Е, такий двигун забезпечує Соколу триста максимальну швидкість чотириста сорок кілометрів на годину, крейсерську швидкість двісті сімдесят п'ять кілометрів на годину, тривалість польоту п'ять годин, максимальна дальність тисяча триста кілометрів, бойовий радіус трошки більше шістсот кілометрів. Прилічно так вже.
Маса максимальна злітна така сама, і тисяча двісті сімдесят кілограмів, і бойове навантаження триста кілограмів. Третій варіант двигуна. Там е, можна поставити Rotax дев'ятсот чотирнадцять. Це канадсько-австрійський двигун, дуже добре відомий в світі. Він е, двигун для легкомоторних літаків. Він поршневий, і це його велика відмінність. А два перших двигуна турбореактивні. Шановні, поршневий двигун має дуже високу паливну економічність. Ніякий реактивний двигун і близько не може порівнятись по своїй економічності з поршневим двигуном. Мають більшу потужність і більшу швидкість, але меншу ефективність. Отже, Rotax, цей поршневий, має потужність сто п'ятнадцять кінських сил всього. Він забезпечує максимальну швидкість двісті десять кілометрів, а крейсерську сто п'ятдесят кілометрів на годину. І тривалість польоту двадцять шість годин. Він забезпечує максимальну дальність три тисячі триста кілометрів і, відповідно, бойовий радіус до тисячі шістсот кілометрів. Це туди п'ятнадцять хвилин бойового маневрування і дорога назад. Фюзеляж має довжину вісім цілих п'ятдесят сім сотих метра, розмах крил чотирнадцять метрів. Ну, такий собі середній літа-, дрон типу, типу Байрактара. Ну, чому вдалося так швидко зробити цей Байрактар в Києві? І е, саме за власні кошти, за власні обігові кошти ка бе «Луч». Справа в тому, що вони підійшли творчо, інженерно, і вісімдесят процентів деталей цього літака – це е, деталі вузли від е, нашого ракетного комплексу «Нептун». Там іде ракета «Нептун», в неї маса приблизна, там ну, потрібні всі ті однакові деталі і вузли. Система навігації така ж, як на Нептуні, інерційна, плюс джі пі ес, плюс Галілео, плюс Бейдоу. Ну, це, ви знаєте, є чотири світових системи навігації глобальної. джі пі ес американська, Галілео європейська, Бейдоу Велика Медведиця китайська, ну ще російська ГЛОНАСС. Так от, Сокіл одночасно використовує всі ці три системи. І плюс ще має оптичну систему контролю свого польоту по оптичним орієнтирам. Дуже хороша штука, не, не піддається ніяким, ніяким перешкодам. Правда, тільки в денний час працює. Також він має систему виявлення і розпізнавання цілей, ту саму, що у Нептуні, має автопілот, систему зв'язку цифрову і шифровану. Все це він має від Нептуна. Радіолокатор прицілювання, лазерний дальномір, приціл лазерний, все воно від Нептуна, воно готове в них і було.
Додатково, додатково зробили для «Сокола триста» тільки що планер зробили, фюзеляж, систему автоматичного зльоту посадки, до речі, лазерну, систему обчислення маршруту, ну і двигуни використовують інші. вісімдесят відсотків всього цього літака складено з інших деталей. Фюзеляж там алюмінієвий. Але Коростельов вважає, що коли буде державне замовлення і буде фінансування, то фюзеляж можна робити композитний. Трошки дорожче, але набагато краще. В Україні є декілька підприємств, які беруться, з якими він домовився, що можна брати і робити фюзеляжі композитні. Про озброєння. Озброєння. Прицільний комплекс, тепловізор охолоджуваний рідким азотом. Звичайно, краще мати тепловізор, який не потрібно охолоджувати рідким азотом, але дальність дії охолоджуваного тепловізора набагато вища від неохолоджуваного. То стоїть такий. Ракети. Ракети є готові, прийняті на озброєння. Р К два Б, Р два М, Р К десять. Вони є, вони стоять на озброєнні, виготовляються К Б «Луч» і використовуються для гвинтокрилів. Сокіл триста потрібен дуже нам для ударів по аеродромах, по військових заводах північних наших варварів. На дальність до півтори тисячі кілометрів він може полетіти, так? Чи зможе Сокіл триста прорватися на таку глибину? От як ви думаєте? Я впевнений, так, він зможе прорватися на таку глибину. Туди, ну, по-перше, туди вже літають наші дрони, і там дуже добре все горить у них. Ну, а да, згадайте завод по ви-, по випуску шахедів в Єлабузі більш ніж тисяча двісті кілометрів від лінії фронту. Я маю сказати, що протиповітряна оборона Росії, вона дуже слабка. Вони сильно контролюють лінію кордону і фронт війни в Україні. А в глибині території, на висотах менше трьох-п'яти кілометрів, там немає суцільного радіолокаційного поля, там не видно. До речі, це було перевірено в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році німецьким хлопчиною на ім'я Матіас Руст. Був такий літак в Гамбурзі, він прилетів на літаку, своєму на літаку Сесна, і сів в Москві на Червоній площі. Ну, я добре пам'ятаю ті всі події. вісімнадцятирічний юнак з Гамбурга поспорив на сто тисяч доларів. Слухайте, добра сума, що на своєму літаку Сесна, ну Сесна це таке, як Жигулі з крилами, маленький літачок зовсім. А в нього він в шістнадцять років отримав пілотське посвідчення і в вісімнадцять років вже захотів злітати в Москву і заробити гроші на, на парі. От він поспорив, що прилетить і сяде на Червоній площі.
Для цього він перелетів з Гамбурга в Хельсінкі, е, траса польоту, ви бачите, дав там заявку на переліт в Німеччину. Ну, він готувався. Замість задніх сидінь він вийняв заднє сидіння, поставив додатковий паливний бак і купив каністру дизельного пального, десять літрів туди налив і взяв з собою. По заявці в чотири ранку вилетів з Хельсінкі. Він заявку дав на Гамбург. Але я маю сказати, що весь повітряний простір скрізь контролюється районними центрами керування повітряним рухом. Диспетчери контролюють політ по радіолокаторам, і коли літак переходить від одного районного центру в інший, то диспетчери теж його передають е, по, по, по телефонному зв'язку. Такий літак перелітає туди. Повний контроль стопроцентний над літаками. Так от, щоб обманути районний центр, він після зльоту і набору висоти двісті метрів перестав відповідати диспетчеру аеродрому на радіозв'язок. І викинув в море каністру з соляркою. Відкрив кришку і викинув в море каністру. В Хельсінки літаки злітають в аеродромі прямо на, в сторону моря і продовжують набір висоти над морем. От він туди і викинув цю каністру. Диспетчер його бачив на ОНІ, ну, апаратура відображення навігаційної інформації. Зараз цю техніку звуть транспондерами. Вона постійно висвічує, ця апаратура, бортовий номер, залишок палива, висота. От він е, бачив його диспетчер на висоти, значить, коли він набирав висоту до двохсот метрів. Потім Руст викинув каністру е, соляркою, е, сильно знизився і полетів в сторону Радянського Союзу. На, на екрани радатора, радарів він пропав, диспетчер підняв тривогу, підняв повітря пошуково-рятувальний гвинтокрил і повідомив всі сусідні районні центри керування повітряним рухом, що пропала Сесна. В тому числі він і в С Р С Р позвонив в Ленінградський центр районного руху. Гвинтокрил дві години шукав в потьомках, по темноті, а потім, коли зійшло сонце, побачив масляне п'ятно на морі. Ну, всі вирішили, що то літак розбився. А Руст в цей час вже був в повітряному просторі С Р С Р. Е, локатори протиповітряної оборони Руста помітили, помітили. І, ну, а це ж був розпал холодної війни. Підняли в повітря два міг двадцять три, пару чергову. Вивели на ціль. Це було в районі Чудського озера. Там був сильний туман зранці, і Руст, коли побачив, що міг двадцять три з'явились, його перехоплюють, вони його викликали по радіозв'язку, то він знизився і став в круг якраз там в межах цього туману над озером. І почав чекати. У нього то бак запасний палива великий був. Міг двадцять три політали, політали, в них почало кінчатись паливо, вони повернулись і е, пішли на свій аеродром, бо паливо закінчується.
А на командному пункті протиповітряної оборони знали про пропажу Сесни, бо ж фіни повідомили спочатку, що Сесна пропала. Тому вирішили, що Руст заблудився, паливо у нього закінчується, і він шукає місце, де приземлитись. Передали прикордонникам, щоб шукали літак і пілота десь там на землі в районі Чудського озера. На тому вроді все й закінчилось. А Руст почекав, знайшов лінію залізної дороги Ленінград-Москва і на висоті п'ятдесят метрів по лінії залізної дороги прийшов в Москву. І ніхто його не помітив. Він готувався і знав, де сі-, де сісти і як зайти. Він зайшов з рі-, з боку річки Москва до Червоної площі. Там міст є, і зразу вели-, Червона площа піднімається дуже сильний підйом. Ну так як горб до річки спускається від храму Василя Блаженного до річки. От він туди і сів. І е, людей там, до речі, завжди мало. І вітер в той день йому був в поміч. Він дуже вдало приземлився, прокотився десь метрів сто, може навіть менше, і зупинився неподалік від храму Василя Блаженного на Червоній площі. Виліз, постояв. Нікому він не треба, ні він, ні його літак. Люди ходять, ну мало хто там стоїть. Він починає до людей говорити німецькою мовою, щось їм розказує. Ну, люди подивились, ну як це так, в Радянському Союзі хтось тут німецьку мову розказує. Позвали охорону Кремля, ті його арештували, віддали під суд. Я вам хочу сказати, що Руст мав, мав, він готувався. І він, в нього була одна тема. Він зразу сказав, я прилетів з візитом миру, я борюся за мир. І, і прокуратура, потім суд, і все, що, що йому розказували, що він тут прилетів, порушив кордони. А він казав, я борюся за мир, я так от вирішив боротись за мир. І тому я прилетів з візитом миру, да, обнімайте мене і цілуйте. І йому реально не знали, що, що, що йому сказати, в чому його звинуватити. Ну, вирішили сказати, що він порушив правила е, польотів в повітряному просторі. Ну, правильно, він не зв'язувався з районними центрами, він полетів без заявки, все правильно. Йому за порушення правил польотів дали три роки тюрми, і в вісімдесят восьмому році, він там десь півроку посидів, його звільнили по амністії. І потім Руст приїхав в Гамбург і забрав свої сто тисяч доларів. Правда, я маю сказати, що Руст якийсь, от він якийсь такий безтолковий по життю був. І зараз такий. Він ніде не працював, займався якоюсь благодійною діяльністю, потім е, видав книгу про політ в Москву. Власне кажучи, на ці кошти він так і живе.
Отже, я хочу, вертаючись до Сокола триста, сказати, що нашому Соколу триста треба організувати придушення першої лінії протиповітряної оборони. Він піде в прорив, а далі їх ніхто не побачить. А коли буде повертатись, потрібно зробити другий удар на придушення протиповітряної оборони. Взагалі ці речі добре всім відомі, тут навіть е, смішно щось розказувати. Всі це, про це, про це добре знають. Порівнюючи з турецьким Байрактар Т Б два, я маю сказати, що е, Байрактар він зроблений для Близького і Середнього Сходу. Там триста днів сонця, там немає сильно потужної протиповітряної оборони. Це літак для боротьби з партизанами. Він не може працювати в умовах сильного П П О. От для скидання боєприпасів, у нього ж там боєприпаси керовані, бомбочки і ракети керовані, йому потрібно мати висоту більше трьох кілометрів. Там бомбочки МАМ, МАМ-Л, МАМ-С і так далі. Тому що бомбочка має спочатку розігнати, щоб аеродинамічні поверхні вже почали керувати цією бомбою. Тобто ніяк не менше трьох тисяч метрів. А в умовах сильної протиповітряної оборони це пусте діло. Так не буде воювати Байрактар. От Байрактар і не може воювати зараз в Україні в умовах сильної протиповітряної оборони. Його використовують для патрулювання морських просторів. Там теж треба дивитися, літати, дивитися, що буде. А от ракети ка бе «Луч» і «Сокіл триста», оці ракети Р К два Б, Р два М і Р К десять, вони, по-перше, зроблені вже, вони стоять на озброєнні і випускає їх ка бе «Луч». І вони зроблені для гвинтокрилів, добре себе показують. Да, їх можна з любої висоти запускати. Останнім часом ми дуже бачимо, часто, ми часто бачимо, як дуже сильно палають ворожі військові заводи, ен пе зе і аеродроми, отих фашистів північних. Це каже нам про потужні удари дронів, наших дронів по північних варварах. Шановні, я вірю, що Сокіл триста вже тестують на головах у цих наших ворогів. І якщо і, може і не почалася ще серійна, серійний випуск не почався, то, по крайній мірі, підготовка до, його, до нього вже йде. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми вже от-от перетинаємо сто тридцять тисяч підписчиків. Прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.